Цікаво. Не може бути. Піде. Цікаво. Ну, гаразд. Роман Присяжнюк. Добре. Почекай. Нічого собі. Так, не може бути. Знімай, не я це. Кіно подивитися. Цікаво, не може бути. Так, зрозумілось. Так. Так. Не може бути. Тепер зараз. Зрозумілось. Окупанти. Тепер зараз. Окупанти. Ну, гаразд. Побачиш, бувайте. Тепер зайнята. Добрий день, Роман Присяжнюк. Так. Так! Тепер зараз. <clears throat> Так. Хорошої роботи. Цікаво, хто це Роман Присяжнюк? Хто це Рома? Нічого собі. Яманти. Ні, так, не бих, ні, мега, не бихон. Нічого собі.
Нічого собі. Нічого не виходить. Тебе зайнята. Немає, підійти не можна. Знімай. Тоді не можна. Сонешани. Раз. Ще один раз. <laughs>